А люди гуляють, займаються на майданчику, з собаками гуляють, тому що це наш ліс. Ми тут любимо гуляти. Ось тут є футбольний майданчик, зараз нікого нема, тому що моросить дощик. Зараз підемо в ліс. І погуляємо. Там майданчик дитячий, красивий, сучасний. Ви знаєте, у нас на районі дуже багато сучасних отаких от майданчиків дитячих. Ось, так що обожнюю цей наш ліс, тут завжди чудове повітря. Увійшла в цей сосновий ліс. Дуже чудове повітря. От. І, врешті-решт, я можу зайнятися фізичними вправами на свіжому повітрі. Друзі, отже 30 листопада, 25 рік. А -а -а. Ну, що, пішли? Справа в тому, друзі, що у зв'язку з тим, що такі от Події в Києві постійні. Ви знаєте, що атака за атакою дуже напряжно свій день планувати. Настільки напряжно, що не знаєш, що краще робити в першу чергу: прати, прасувати, їсти, готувати, за комп'ютером сидіти, робити відео. Або за комп'ютером сидіти в електронному журналі. Знаєте, оцей електронний журнал терпіти його не можу. Ну, ладно, це вже таке. От. Я коли-небудь запишу відео. Знаєте на яку тему? Як знищується планомірна система в Україні, система освіти? Е, але це не зараз. І не для багатьох вух. Це буде пізніше. Вам буде цікаво це все почути від мене. Ну, але ж, те, що сталося вчора, в ніч з 28 на 29 листопада, ну, це було взагалі. Без коментарів, друзі. Зайшла я в цю смугу. Соснову. Люди гуляють, в лісі є люди, тому я не боюсь тут гуляти. От, дуже гарний цей ліс взимку, коли нападає сніжку, що дуже рідко буває. От тоді тут чудово, казково. Зараз мряка, моросить дощик, але такого, знаєте, і сонця нема для настрою і, слава Богу, що немає такого дощу, то знаєте, як з відра буває ллє, що дуже дивно для осені. Ото, знаєте, такий дощ лошпарить по асфальту з бульками, це ж буває влітку. А нещодавно у нас був такий дощ. Я просто далеко камера у мене була, я просто не зняла цю картинку, але було дуже дивно. Дощ бульками по асфальту лушпарить. Можете собі уявити? Ось така погода. Деякі дерева так і стоять в листячку воно чомусь не опало, а сосни прям зазеленіли. Такий яскравий зелений, гарно. Тут їх повно в ліску, берези, а я хочу підійти там, де сосни, і познімати вам саме там, де в цьому ліску сосни. До речі, в Києві зараз плюс 6. Погодка така, знаєте, не холодно, не жарко. Бачите, шия в мене відкрита, тому що жарко мені. От. Так що найкраща погода для прогулянок. А взагалі, що я вам хочу сказати по погоді, друзі, таке враження, що оця осінь затягнулася. Ви знаєте, я ж вам розповідала, що в Києві дуже-дуже дощова осінь була. От з вересня як зарядили дощі, так воно і по сей день. Дощі, дощі, дощі мряка. Там я дивилася в деяких регіонах сніг. У східниці моїй улюбленій був сніг у Львівській області, у Львові. У нас снігу не було. У нас то мряка, то дощ, то просто відсутність сонця і якась така погода, знаєте, осіння. А завтра ж уже перший день зими, друзі. Завтра 1 грудня, перший день зими. Цікаво, який він буде. А там трішки і Різдво, а там ще трішки і Новий рік. І так же ж час і плине, та й життя плине. І дуже-дуже жалко, що це життя у нас проходить таке чудове життя. Людині Господь подарував життя. А воно проходить постійно то ковід, то війна, от напасті на людство, да? не дають нам жити спокійно. Друзі, це дуже хороша річ. По-перше, ходиш, рівномірно розподіляєш навантаження на ноги, на руки, на хребет. І ви знаєте, оця скандинавська хода вона мене настільки заряджає. Дуже класно, дуже класно. Друзі, я підійшла в лісі у нашому ближче до дороги. Мені так спокійніше. Хоча, якщо піти в глиб лісу, там будуть набагато кращі пейзажі, але я сама тому сьогодні буде так. ритмічніше. і так я збільшую свою швидкість час від часу. То повільно, то швидко, то повільно, то швидко. Ну, так я виглядаю сьогодні. Хочу з вами поговорити про настрій. Ви знаєте, настрій, він такий, ну, так би мовити, ніякий. Ви пам'ятаєте, що в минулому році я на початку грудня вже прикрасила ялинку. Коля мені її установив, навішав туди ліхтариків, лампочок оцих гірлянд. Ви пам'ятаєте, що в минулому році в мене були жовто-сині гірлянди на ялинці. Цьому році вони будуть в мене теплого жовтого відтінку. І ялинку я планую прикрасити в червоно-золотих тонах, так як я завжди це роблю. Друзі, змінювати декор я не буду. Можна було б заморочитись, витратити певну кількість грошей. Але бюджет мій зараз не передбачає змінювати дизайн ялинки. Ви знаєте, що будь-який дизайн ялинки це дороге задоволення. Ну, коротше, бюджет мій не розрахований на це. Я просто уже декілька років поспіль я прикрашаю в одному стилі ялинку. Єдине, що додаю там декілька іграшок. З різних коробок глядачам здається, що це нові іграшки, а це іграшки просто із запасників лежать в коробках і чекають свого часу. Так що, от так. в цьому році тільки купила маленьку гірляндочку, ви її бачили декоративну. От, все це ви побачите у мене. На каналі, коли я буду устатковувати зону різдвяно-новорічну. Ну, настрою нема такого яскравого новорічного, як в мене завжди. Бачите, яка палка. Тут такі наконечники ось. І їх декілька цих наконечників. Це фір... фірмені палки. Ось ця, ця фірма. Це палки саме для скандинавського ходіння, для скандинавської ходьби. Але є ще трекові трекерні, чи як вони називаються, палиці, вони для ходіння в горах і для прогулянок гористими, скалистими місцинами. От. Але навіть якщо я поїду в східницю чи в будь-яку іншу. Область України, наприклад, я поїду не в Львівську, а в Івано-Франківську, де там гори, де що. Я все рівно буду брати ці. Стала спати в піжамі повністю одягнена, тому що не знаю, що буде в наступну хвилину. Ось і все, ось вами все. Так що, що буде далі, один Господь знає. Оце я стою з вами, розмовляю, а тут і бігуни, тут і скакуни, тут і просто роблять. Руханку люди приходять в ліс. Ну, це у нас такий ліс, знаєте, фізкультурний, як я його називаю. Я коли так стою, ну, мабуть, всі видно морщинки, зморшки і так далі. Така, як є. Я задумувалась над блефаропластикою, але, друзі, поки що я її не роблю. Я її боюсь робити з тої причини, що це повинен бути наркоз, а я вже наркоз один перенесла. І мені, мені здавалося, що я його перенесла дуже добре, але наслідки я потім усвідомила усі наслідки наркозу. Моя операція продовжилась 5 годин. 5 годин я була в наркозі, в повному наркозі. От, тому я знаєте. Думаю, а раптом щось ще буде зі здоров'ям чи що. Ну це ж наркоз. А бліферопластика це додатковий наркоз ще до, того, до тієї всієї прілісті. Тому не знаю про бліферопластику. Хотілося би виглядати набагато краще в свої роки, але маємо те, що маємо. От що хочу вам сказати, що я поступово знижую вагу. За рахунок руханки. Руханка в мене звичайна гімнастична, буквально на 10 хвилин, і в мене ще руханка в виді палок. От, І я дуже задоволена, тому що це дає мені заряд енергії. Так що це все не порожні слова. Я на собі, як то кажуть, відчула оцю скандинавську ходу. Дійсно, да, дівчатка, вона дає результати. Але ще що хочу вам сказати, що є такі люди, які кажуть, та, навіщо ці палки, навіщо ця хода, можна просто ходити і буде класно. Ні, друзі, скандинавська хода відрізняється від просто ходити. Якщо у вас хворі сустави, да, Колінні і так далі, вам треба саме скандинавська хода, а не просто ходити. Друзі, в мене немає цих проблем, я відразу говорю, щоб зняти питання. З колінами в мене все добре, все чудово, слава Богу. Я просто хожу для того, щоб хребет свій трішечки ну, привести в норму, тому що ви знаєте проблеми. От. Бачите, у нас сьогодні ялинково-оздоровчий е, такий ролик. Почала про ялинки, що нема настрою, а раптом він з'явиться, цей настрій, а закінчили е, руханкою фізичними вправами і розмовами про те, що таке скандинавська хода, що вона дає, е, е, і який заряд енергії ти отримуєш. Друзі, мряка, можливо, вона і є, але я стою під, під деревами, я її не відчуваю. От, і хочу вам сказати, що вчора хотіла записати відео, але настрою зовсім не було. Думаю, ну що ж я буду виходити знову з тими новинами. Тому вже вирішила записати сьогодні, зустрітися з вами сьогодні. Так що в наступному відео зустрінемось. Це буде дуже скоро. Всім па-па, До зустрічі! Бережіть себе, своє здоров'я, заряджайтеся енергією, пам'ятайте, що тільки ви можете зробити собі день. Все, па-па.